Дякую. Серед інших ознак травня є надзвичайно трагічні. Ви знаєте, що на сьогодні ми маємо вже тридцять загиблих воїнів на Східному фронті, і цифра тридцять, правильно буде говорити так, більше тридцяти, тому що, направду, нам подають ці цифри загиблих, які гинуть безпосередньо на фронті, сто п'ятдесят дев'ять поранених, так от серед цих поранених багатьох вже немає в живих. Отже, реальна цифра більше. І щонайменше двох полонених. Тобто на тлі повернення Савченко активізувалися бойові дії Російської Федерації проти України, причому вони набувають системності, виникають нові гарячі точки, яких раніше не було. І тут не зовсім зрозуміло, чи це є намагання все-таки примусити українську сторону через кров, через такий от кривавий тиск на президента і на українську владу все ж таки повернути ці Д Н Р і Л Н Р в державне тіло України, чи це просто такі от акти помсти з боку персонально Путіна. Але так чи інакше, найнеприємніша тенденція – це те, що власне, втрати відображають саме системність бойових дій, підвищення їхнього професійного рівня. Зрозуміло, що прийшли добре навчені люди з російського боку, проведена ротація, отже, Путін точно не збирається зупинятися. І на цьому ще дуже важлива справді позиція так званих керівників Д Н Р і Л Н Р, що вони, схоже, вже не контролюють цю ситуацію абсолютно, тобто діють, росіяни діють безпосередньо. Зауважимо на цьому тлі, що О Б С Є, ну, щонайменше мляво реагує на такі обставини. Ще однією важливою подією є те, що Гаагський суд взяв до розгляду зібрану, до речі, польським парламентарієм інформацію про злочини проти людяності на Донбасі. У мене велике питання, а наше Міністерство юстиції взагалі ці реєстри веде? От ті люди, які загинули, які, які поранені, це теж предмет позову до Російської Федерації, серед іншого, це завдані Україні збитки. От я боюся, що скільки ми не наполягаємо на необхідності повного реєстру збитків, які завдаються Україні з боку Росії через її агресію, оцей реєстр, от, схоже, що не ведеться, не те, що не оприлюднюється, а не ведеться, принаймні, ну, крім волонтерів, звичайно, волонтери ведуть ці, цей, цей облік, і рано чи пізно він буде пред'явлений Росії. Повернення Савченко. Я думаю, що ті, хто починав, от сьогоднішня газета «Ділова столиця» вийшла з таким, з обкладинкою, де ставиться питання, кому більш невигідно повернення Савченко, Порошенко чи Тимошенко. Я думаю, що сильно будуть розчаровані ті, хто сподівається на сварку між Тимошенко і Савченко. Те, що ми маємо, що називається, як медичний факт.
Надія Савченко є діючим народним депутатом від партії «Батьківщина», раз. Надія Савченко є членом фракції, відповідно, завтра вона приступає до роботи в парламенті в якості члена фракції партії «Батьківщина». Відповідно, на неї розповсюджуються всі ті політичні механізми, які, внутрішньополітичні механізми, які діють в партії. Це участь у дискусії, це визначення форми голосування, чи це вільне, чи це солідарне голосування, це постановка на порядок денних актуальних питань, які має обстоювати фракція в парламенті і таке інше. Отже, просто додалася бойова одиниця до багнетів партії «Батьківщина». Нагадаю, що фактично «Батьківщина» – це єдина фракція в парламенті, яка жодного разу не розкололася, з нею ніхто не вийшов, з нею не були пов'язані якісь великі скандали, сварки чи щось таке, на відміну, наприклад, від «Самопомочі». Та й в радикалів теж не все, слава Богу, в цьому розумінні. Отже, тобто почалася така робота, з чим ми це, звичайно, це, це, це дуже добре, що Савченко заходить в український парламент. Так, це, от правильно сказав Віктор Сергійович, це інша енергетика, інший, інший стиль. Очевидно, що політика такого рівня пасіонарності України давно не мала. І е, такі люди справді народжуються вкрай рідко. І зрозуміло, що буде дуже некомфортно себе почувати і виконавча влада, і багато хто в парламенті, коли вона там буде фізично присутньою, але ми зараз побачимо абсолютно іншу, скажімо, навіть стильову якість ведення української політики. Зверну увагу на, на те, що от загроза скандалу, яку зараз створює генерал Тріпак, наклалася на уже розгорнутий офшорний скандал, що теж у нас друга хвиля, ви пам'ятаєте, почалася з дев'ятого травня. Отже, якщо багато фігурантів двох цих списків будуть між собою збігатися, то це вже предмет інтересу і доказової бази для міжнародної юстиції. Українські політики, очевидно, будуть себе вкрай незатишно почувати під тиском цих інформаційних обставин. Я абсолютно відкидаю чинник, що генерал Тріпак випадково саме в цей час, по-перше, надав списки Національному антикорупційному бюро, да? Національному, да, правильно, антикорупційному бюро. По-друге, саме йому, хоча там може бути і підслідність прокуратури, чому не новому генеральному прокурору? І, по-третє, що, ну, ще раз кажу, це зроблено саме зараз. Немає тут випадковостей, тобто ми з вами спостерігаємо елемент якоїсь стратегії. Можливо, навіть самі автори цього
Да, не до, не до конца знаю, да.
процесу, м'яко це назвемо, да?
Автори цього процесу ще не зовсім розуміють його кінцеву мету, або ця мета точно не одна. На цьому тлі Це Ве Ка оголошує довибори у сіми округах. Я так розумію, що тепер вже візьмуть участь в цих виборах як представники опозиційного блоку, так ті, хто зараз перебувають в опози-, в опозицію до правлячої більшості у парламенті, колишні партії Майдану, Батьківщина, Самопоміч і Радикальна партія. І в цьому зв'язку є одна дуже цікава обставина. Ми бачили з вами список коаліції, яка підтримала уряду, уряд Гройсмана. Уряд Гройсмана, він коаліційний? Ну, за Конституцією він має бути коаліційний. Але створення нової коаліції не оголошено. Стара коаліція вже не існує. Отже, давно не стали конституційні обставини, за яких президент має право, а не обов'язок, прийняти рішення про дочасні вибори Верховної Ради. І нас з вами е, рятує від е, цього дестабілізуючого чинника в українській політиці цього року тільки те, що рейтинг блоку Петра Порошенка, ми знов-таки бачили в травні кілька оприлюднених соціологічних досліджень, і особистий рейтинг президента летить шкереберть, і блоку Петра Порошенка, його політичної сили так само полетів шкереберть. Очевидно абсолютно, що блок Петра Порошенка став на ту ж траєкторію зниження рейтингу, яка мала місце з Народним фронтом, починаючи десь з листопада минулого року. І тільки ця обставина, а також те, що вони не можуть явно зараз перекинутись на такі проекти, як відродження, як відродження, як «Наш край», да, запасні аеродроми для тих самих персонажів з блоку Петра Порошенка і Народного фронту, які просто вже не зможуть отримати мандат в, через участь у виборах в цій партії. Отже, до вибори, очевидно, покажуть для всіх, для всіх політичних сил, вони покажуть, а, саму спроможність інституту виборів. Тому що правильно було сказано, що Це Ве Ка найсмачніша іграшка для всіх українських керівників. І перше, як пройдуть ці довибори, вони можуть підірвати абсолютну довіру суспільства до самого от способу політичного представництва через вибори, куди вже далі, так? Значить, а по-друге, це огляд робочих машин політичних партій, наскільки вони готові дати і якісних кандидатів, і якісно провести кампанію. Ще одна обставина, яка до нас прийшла з стражденної Хіросіми. Значить, подовжено санкції. Подовжено на півроку, але подовжено консенсусом, подовжено е, абсолютно з чіткими меседжами для Російської Федерації. І отут, е, коли Надія Савченко говорила При зустрічі з президентом, при врученні зірки героя, що Мінські угоди повинні виконуватися. От я думаю, тут солідарно прозвучала позиція джі сім і Надії Савченко. Мінські угоди повинні виконуватися Російською Федерацією. Отак правильно прозвучав цей меседж. І е, думаю, що для Росії знов-таки цей дзвінок є надзвичайно серйозним. Повертаємося до України, і виникає традиційне хронічне питання: панове, а де українські санкції? А Україна санкції запровадила проти Російської Федерації? Ну, до анекдотів доходить. Ви знаєте, що ще торік депутат Одеської обласної ради, забув його прізвище, не Кириченко, не, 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 не Клименко, депутат Одеської обласної ради від партії «Родіна» Маркова, був затриманий Ф С Б за контрабанду м'яса на територію Республіки Крим. Україною, очевидно, він не міг бути затриманий, тому що немає предмету злочину. Ми вважаємо Крим своєю територією, відповідно, контрабанди бути не могло. І засуджений на, до, до штрафу на сорок дев'ять тисяч чи мільйонів рублів і, і до трьох з половиною років позбавлення волі. Тобто, якщо ви мають місце такі процеси, в даному разі зафіксовані юридично з боку російського суду, то питання, як таке може бути, куди дивиться українська е, система, яка має забезпечувати санкції щодо Російської Федерації. Отже, Україна, як завжди, відстає в запровадженні цих санкцій. Ще один дуже серйозний дзвінок для Російської Федерації – це виступ міністра оборони Великобританії Майкла Феллона в британському парламенті, де, ну, там, власне кажучи, розглядалося більше питання Є С і, Європ... і Великобританія, але він чітко сказав, без позиції Британії Європейський Союз не запровадив би санкції такого рівня жорсткості до Росії. І він сказав, що наразі іграшки закінчилися, Західний світ, конкретно НАТО, має перейти до інших критеріїв оцінки агресивності Російської Федерації і до надання ширших повноважень підрозділам на місцях приймати рішення про застосування того чи іншого виду зброї щодо російського агресора. Тобто це якось ця промова пройшла не зовсім поміченою в українському інформаційному просторі, але я думаю, що в Росії її не могли не помітити. От це, власне кажучи, це, до речі, знов-таки не повна. Травень був неймовірно насиченим. Це не повна палітра всього того, що у нас зараз відбувається. І єдиний позитив, ну, для представників нашого цеху, що нам знову цікаво. Але ми розуміємо, що суспільству, крім того, що цікаво, і дуже непросто. І ця складність, обсяг складності цих обставин, на жаль, для суспільства, як в економічній, так і в соціальній, так і в політичній сфері, на жаль, наростатиме. Дякую.